Усім привіт, це канал Boxing Review, і сьогодні такі новини боксу. Промоутер Едді Хірн вважає, що британський ветеран Дерек Чісора не завершить кар'єру, доки триває його непереможна серія. Новоспечений чемпіон у легкій вазі американець Кішон Девіс прийшов всерйоз і надовго. У цьому впевнений його старший товариш і підкорювач чотирьох дивізіонів Теренс Кроуфорд. Свіжі коментарі головних учасників грандіозного вечора боксу, що відбудеться вже в цю суботу, двадцять другого лютого в Ер-Ріяді. Олександр Усик дав свій прогноз на бій Дюбуа Паркер. А відомий експерт Sky Sports поділився інформацією про плани самого об'єднаного чемпіона суперважкого дивізіону з України і його завершальний бій в кар'єрі на головному стадіоні Батьківщини. Ну а перед переглядом відео прошу лише вас поставити лайк і підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Це також невеличкий крок до нашої спільної перемоги. Буду дуже вдячний. Спонсор проекту – компанія Favbet. Як ми вже знаємо, сорокаоднорічний британський суперважковаговик Дерек Чісора продовжив непереможну серію до трьох поєдинків. восьмого лютого в Манчестері Англія, вигравши за очками у шведа Отто Валіна. Чісора вже не раз говорив, що завершить кар'єру після того, як проведе п'ятдесят поєдинків. Тобто наступний бій має стати для нього останнім. Однак ще не факт, що Дерек не змінить думку, так вважає британський промоутер Едді Хірн. Я не був упевнений, що він поб'є Валіна, чесно кажучи. У підсумку Отто виступив трохи дивно, але багато в чому це було пов'язано з тим, що він був пригнічений. Це саме те, що робить Дерек у своїх поєдинках. Я припускаю, що він змінить свою позицію і не стане завершувати кар'єру, принаймні доти, доки триває його непереможна серія. Не думаю, що Дерек піде на пенсію, поки його не поб'ють. Поки ти перемагаєш і тобі це подобається, дуже важко піти на спокій, сказав Хірн. Нагадаємо, раніше Чісора заявляв, що хоче попрощатися з рингом у Великій Британії і провести бій з добре нам відомим камерунцем Френсісом Нганну. Але, за словами Дерека, після того, як його співвітчизник Ентоні Джошуа в березні минулого року катком переїхав Нганну у боксерському поєдинку, ціна африканця сильно впала, і тепер він хоче битися в реванші з об'єднаним чемпіоном дивізіону українцем Олександром Усиком. Новоспечений чемпіон світу за версією дабл ю бі о в легкій вазі американець Кішон Девіс прийшов всерйоз і надовго. У цьому впевнений його старший товариш, підкорювач чотирьох дивізіонів Теренс Кроуфорд, який також не знає поразок. Теренс уже перечуває поєдинок Кішона проти зоряного однофамільця Джервонти Танка Девіса, який також виступає в легкій вазі, володіючи титулом дабл ю бі ей.
Це був би приголомшливий бій, упевнений Кроуфорд. Це два талановиті бійці, обидва контрпанчери і дуже розумні. У танка може бути трохи більше потужності, але у Кішона теж є міць. Це був би чудовий бій, і я думаю, він би завершився перемогою Кішона, впевнений Бад. Незважаючи на те, що Кішона все частіше порівнюють із Кроуфордом, сам Теренс бачить більше відмінності, ніж подібності. Ми багато у чому різні. У нього свій стиль, а у мене свій. У нас обох відмінні стилі. І Кішон прийшов всерйоз і надовго. Я радий за нього. Він наполегливо працював, щоб досягти того, чого він досяг. Для цього хлопця межа – це небеса. Я бачу для нього світле майбутнє. Він доб'ється великих успіхів у боксі, сказав Кроуфорд. Нагадаємо, Кішон у минулі вихідні відібрав титул у українця Дениса Берінчика, зупинивши його за чотири раунди. Ну і переходимо до головних подій тижня. Як ми знаємо, двадцять другого лютого в Ер-Ріяді, Саудівська Аравія, пройде грандіозний вечір боксу із серії Riyadh Season за участю великої кількості відомих бійців. Ми побачимо декілька чемпіонських протистоянь, у тому числі бій-реванш за абсолютний титул. Один із героїв шоу, перспективний американський середньоваговик Хамза Шираз, прокоментував майбутній поєдинок проти чемпіона світу за версією дабл ю бі сі домініканця Карлоса Адамеса. Команда мого суперника може говорити про все, що захоче. Бій відбудеться на днях, тоді я і отримаю реальну можливість розбити йому обличчя. Залишилося всього кілька днів, тому я зараз стежу тільки за тим, щоб зробити вагу. Я вже не можу стати кращим і сильнішим. Усе було зроблено в таборі, але ви побачите, як у Великій Британії з'явиться новий чемпіон світу. Будь-яка версія Хамзи Шираза поб'є будь-яку версію Карлоса Адамеса. Це все станеться завдяки виконаній роботі в тренувальному таборі. Наш план спрацює на ура. Я закріплю своє ім'я серед легенд, які вигравали цей пояс у минулому. Сподіваюся, що зможу в неділю вранці святкувати свою перемогу, сказав Шираз. Ну а учасник співголовної події вечора боксу, чемпіон світу за версією ай бі еф у надважкій вазі британець Даніель Дюбуа зізнався, що постарається швидко розібратися зі своїм майбутнім суперником новозеландцем Джозефом Паркером і вирубити його ще раніше, ніж зробив це в бою з Ентоні Джошуа. При цьому, якщо не вийде швидко нокаутувати Джозефа, Даніель стверджує, що здатен перемогти, пройшовши всю дистанцію поєдинку. Я хочу зробити ще більш бездоганно свою роботу цього разу. Тоді все було добре, але має бути ще краще. Так що я йду за душею Паркера. Я хочу розібратися з ним швидко. Я просто вийду і зроблю те, що повинен. Якось я сказав, що нокаутую його за три раунди, але це, звичайно, буде удача. Насправді, я навіть можу перебоксувати цього хлопця. У мене є для цього інструменти. Я очікую від свого суперника все найкраще. Ніяких хитрощів. Я просто вийду і зроблю свою роботу, сказав Дюбуа.
Британському чемпіону опонував новозеландський суперважковаговик Джозеф Паркер. Це не сюрприз. Ми всі знаємо, що збирається робити Дюбуа. Він піде вперед і буде наносити удари. Я повинен бути напоготові. Мені потрібно бути набагато кращим, ніж у бою проти Уайлдера і Джилея. Дюбуа чинитиме тиск і викидатиме комбінації. Хлопець володіє великою силою, тому доведеться більше рухатися. У нас є хороший план. Ми знаємо, що потрібно протиставити його стилю, сказав Паркер. У продовженні теми. Об'єднаний чемпіон світу в суперважкій вазі українець Олександр Усик назвав фаворита бою між володарем титулу ай бі еф його вагової категорії британцем Даніелем Дюбуа і новозеландцем Джозефом Паркером. За словами Усика, вони з командою обговорили це протистояння і дійшли висновку, що Дюбуа є невеликим фаворитом. Моя команда зробила прогноз п'ятдесят два відсотки за Дюбуа, сорок вісім відсотків за Джозефа Паркера, сказав Усик. В свою чергу, експерт Sky Sports та британський коментатор боксу з тридцятирічним досвідом Адам Сміт дав інтерв'ю для місцевого ютуб-канала про бокс, в якому поділився інформацією про плани об'єднаного чемпіона суперважкого дивізіону українця Олександра Усика. Зокрема, Сміт розповів про бажання колишнього абсолютного чемпіона провести останній бій у кар'єрі в рідній Україні за наявності безпечної обстановки на той момент. Я нещодавно спілкувався з Усиком. Він мені сказав, що у нього залишилося два поєдинки. Один із переможцем бою Даніель Дюбуа Джозеф Паркер. Що стосовно другого, він хоче побитися в Києві в Україні. Але, звісно, це екстремально складно, враховуючи те, що зараз там відбувається. Я думаю, Усик буде в цю суботу в рингсайді в Саудівській Аравії. Він вірить, що Даніель Дюбуа пройде Паркера. Його компанія готова до бою. Олександр за Даніеля вважає, що він пройде Паркера. Я думаю, він, як і Даніель, вийде потім у ринг. Якщо виграє Дюбуа, буде реванш Усик Дюбуа восени. А потім, я думаю, він зачекає і будемо сподіватися, що в нього відбудеться бій мрії в Україні, в Києві, де його сім'я і друзі. Для такого національного надбання, яким він є, я думаю, він цього заслуговує. Єдине питання, чи буде безпечно зробити це. Я думаю, зараз події будуть дуже стрімко змінюватися. Це стане зрозуміло протягом наступних місяців. Як ми бачимо, ця жахлива ситуація, яка відбувається в останні кілька років, прогресує. Ми почекаємо і побачимо. Але це було б неймовірно, якби Олександр зміг провести цей останній бій в Україні. Я був на цьому чудовому стадіоні. Я був в Україні кілька разів. Мій дідусь був родом звідти, і також я проводив там часто час із Кличком. Особисто для мене побачити Олександра в останньому бою в Україні було б неймовірним способом завершити кар'єру. Якщо відбудуться його два бої, то я вважаю, що один буде в Ріяді, і будемо сподіватися, що останній відбудеться в Україні, сказав на завершення Сміт. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалося це відео.
Адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.